Військові ордени та нагороди. У Раді ветеранів Другої світової війни свято. Напередодні сімдесятиріччя перемоги вперше волонтери разом з лікарями навідаються додому до кожного з тих, хто воював. В Чернігові таких лишилося п'ятсот десять. З такою ініціативою виступив народний депутат Владислав Атрошенко. Він взяв на себе зобов'язання організувати повне медичне обстеження кожного ветерана силами медиків військового госпіталю та за сприяння організації ветеранів. Свої зобов'язання усі учасники виклали в чотиристоронньому меморандумі про співпрацю.
Это будет очень и очень хорошо накануне Дня Победы. И каждый почувствует именно заботу и уважение со стороны народного депутата Атрошенко Владислава. Будет оказана помощь нашим участникам, которые освободили нашу страну в тысяча девятьсот сорок пятом году.
Серед ветеранів Чернігові залишилось лише семеро тих, хто звільняв наше рідне місто від загарбників. Кожен з них потребує надмірної уваги. В проєкті буде задіяно близько ста лікарів, які працюватимуть без вихідних.
Там будуть і хірурги, і терапевти всі, але вони будуть виконувати, скажімо так, функцію лікарів загальної практики. У них скринінг, знати потреби, чим хворіє людина і яка потрібна медична допомога. Поміряти тиск, подивитися медичні документи.
Лікарі та волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг» беруться за такий новий вид медичного обслуговування. Владислав Атрошенко надає матеріальну підтримку та забезпечує медичні бригади відповідним обладнанням та ліками. Для народного депутата допомога ветеранам – справа честі. Сам він нащадок фронтовиків, а тому не з чуток знає, в чому нуждаються старенькі.
Я здесь нахожусь по зову сердца в вашем кругу, потому что, ну, я считаю, что у меня было четыре деда, поскольку я женат. Я считаю, у нас общая семья с э, супругой. Все четыре деда прошли войну э, в разных родах войск, в разных э, званиях. Э, кто-то воевал, э, находился в армии даже восемь лет из моих.
Братиме участь в проєкті й телеканал «Дитинець». Наша творча команда береться підготувати десятки інтерв'ю з ветеранами та показувати їх напередодні та в день свята. Крім того, восьмого та дев'ятого травня в ефірі «Дитинця» транслюватиметься фільм нашого виробництва «Чернігівський рубіж», що був підготовлений до сімдесятиріччя визволення Чернігова.
И я считаю, что очень важно, чтобы такой продукт был. Это формирует правильное отношение к подвигу семидесятилетней давности и правильное вообще мировоззрение у людей, у жителей нашего города. Поэтому мы с удовольствием откликнулись на предложение, и для нас это, наверное, самое маленькое, что мы можем сделать, но это большая честь записать определенное количество интервью с ветеранами.
Слідкуйте за анонсами на нашому телеканалі. «Дитинець» висвітлюватиме реалізацію цього проекту.